Всім привіт, з вами я Bonko, і сьогодні я знаходжуся в Brawl Stars. Як ви бачите, зараз я знаходжуся на своєму основному аккаунті. У мене тут вже пройдений чемпіонат, я вже отримав цей скінчик на Колет. От бачите, 12, 12, у мене, в принципі, все пройдено, без лузів взагалі. Мені дуже повезло з тімою, я, в принципі, отут грав, просто кожна каточка. Оце от найкращий пік, напевно, що Лумі, Гріф і Джесі, ми просто easy пройшли. Я кожну катку майже був старплеєр, тут тільки один раз в мене Гріф забрав старплеєр. Ну так то, коротше, я просто всі катки був старплеєром, в принципі, тіпи були досить таки сильні, мені попалися. Я їх знайшов дуже запросто, я просто зайшов сюди вниз, нажав кнопочку шукати, і мені, в принципі, легко знайшло тіму, і ми спокійно пройшли без лузів, тому в кого нема тіми, користуйтеся цим лайфхаком, або заходіть в мій телеграм-канал, по QR-коду, який зараз бачите себе на екраном, або по ссылці під це відео, бо там також можна зайти собі тіму, а також там є багато різних новин по Brawl Stars і анонси відео та стрімів. Ну, коротше, давайте ми, в принципі, почнемо проходити цей чемпіонат, бо він буде дуже довгий, тут треба 12 разів виграти в найдовшому режимі грі, який максимум може йти 7 хвилин, тому, коротше, не буду затягувати, полетіли вже до гри. Проходити я цей чемпіонат буду по хардкору, без тімейтів, на аккаунті подарунки, бо в мене тут є просто Лумі. Лумі якраз імбов на цих всіх картах, тому я раджу брати отак от другий гаджет, хто ще не проходив, в принципі, цей снарягу, щит і кулак я завжди беру, і посівку, другу посівку беремо. І, в принципі, таким біком, я надіюсь, ну як таким біком, просто одним бравлером, це надіюсь, що мені будуть попадатися нормальні рандоми, ми зможемо пройти. Також тут, до речі, в магазині у нас я ще досі не відкрив 10 рандомних стардропів, тому давайте фасно відкриємо, можливо, мені ще навіть пощастить і випаде щось круте. Так, ну поки що у нас два рідкісні. Ще, до речі, о, міфічні, до речі, непогано. Гаджет, окей, хай буде. Ще, до речі, в магазин сьогодні додали два нових скіна за 29 кристалів. Поки що їх можна купити тільки за 29 кристалів, а аж за тиждень їх можна буде купити за 1000 блінгів. Це нам додали скін Секретар Вольт, якщо не помиляюся, так називається, чи охоронець Вольт, і якийсь там пісочниця, щось якось так виглядає. Ну, зараз я вам давайте, в принципі, покажу. Ми зараз вже бігом це все довідкриваємо. Так, ну давайте вже закінчу стардропи, щось у вас забагато, нічого цікавого ще не випадає. Вот, оце от у нас секретний якийсь оцей, коротше, Вольт, отак от 29 кристалів, досить таки стильно він виглядає. І скінчик на Еша, у мене тут, звісно, Еша нема, але я думаю, що я вам можу отак от показати. Якщо в мене спрацює от оцей, от, коротше, отакий от Еш вийшов, досить таки літній скінчик прикольний. Ну, коротше, давайте вже перейдемо, в принципі, до карточки, зразу не будемо тягнути. І полетіли до нашої першої гри. І ще, що я хочу сказати, те, що ми вже зробили, якщо не помиляюся, 40 мільярдів заробили очки майстерності, і в нас тепер відкрито 200% майстерності. Ну, я думаю, досить таки непогано, скоро ми вже дійдемо до 1000%. До речі, зі мною в тімі Спайк і Мелоді, досить таки у нас непоганий пік. Проти нас грає Фенг, Карл і Лоло. Я думаю, що ми їх зараз маємо на easy винести. Ну, в принципі, будемо бачити. Ну і, до речі, чим далі ми проходимо, тим буде важче, бо, ну, там до мало хто доходить майже до самого кінця. Я дуже надію, що в мене ще, до речі, вийде це пройти. Цей чемпіонат. Так, ну мені, я вже, до речі, low, нічого щось не можу зробити. Ну, в принципі, як завжди, через те, що я граю на відео, я не можу нормально зосередитися на грі, бо я вічно говорю. І через це, коротше, в мене не виходить нормально зараз зосередитися і грати. Так, ну окей, в мене вже, в принципі, перший левел трошки нафармлений, можна ще подомажити нашу трошки оцю турельку, чи як вона називається, цю башню. Так, ще треба допомогти знести. У мене взагалі немає часу, щоб захилитися. Ну, коротше, ладно, добиваємо цього робота.
Вже нормально. Я, до речі, не знаю, чи буду показувати всі катки чи ні. Напевно, що буду показувати по одній з кожного етапу. Ну, я надію, що зможу пройти до всіх етапів. А ну там будемо бачити, або що, якщо буде ще якась цікава каточка. До речі, ми зараз програємо по процентах, прям досить таки непогано. Треба якось камбекати, не розумію, у мене тімейти просто сидять і фармлять роботів, ну це капець. Замість того, щоб допомагати, вони сидять і фармлять. Причому вони фармлять найбільших. Ну ладно, вони могли допомогти, типу, фармити цих малих і заодно захищати, але чомусь вони вирішили непонятно на що тратити свій час. Так, ну давайте я зараз можу так от зробити. І можливо я зараз заберу навіть Карла. А так, ні, в мене не виходить. Я не можу до нього дістати нормально. Окей, все. Я його забрав, тому що треба цих от двох роботів забити. Давайте забиваємо їх. Бам, бам, бам. Ну все, майже мінус два робота. Окей, все. Тільки от все, вони нам вже знесли 50% наших турельок, а ми їм взагалі знесли тільки 40% майже. І то причому, що я соло зношу. Мені тімейти, як я поняв, що взагалі не допомагають. Я так поняв, що я цей чемпіонат не зможу пройти. Ви подивіться, в мене п'ятий level Спайка, третій в Мелоді другий. Зато в суперників шостий в Карла, четвертий в Фенга і там вроді третій в Лолу. Ну це капець. Це просто капець. Ну для чого фармити цих роботів? Дайте вже ліпше мені. Дайте вже ліпше мені, я хоча буду щось робити. Так, ну ми 50% знесли, але вони вже знесли майже все. Це прям дуже погано, тому зараз треба якось спішити, якось бігом камбекати. Зараз бам-бам-бам, давайте ще зносимо цього робота. Ну я не знаю, ці каточки просто максимально довгі, я не знаю, як я маю це на відео все записувати. Якби ще й взагалі без зупинки, просто все знімав 12 карт, 12 каток підряд. І то, що навіть більше, якщо програєш, це коротше капець як довго буде йти. Ну так, ладно, давайте зараз майже я вже дозносив цю башню. Лишилося 7%, але зато нашу башню вже знесли, і вони йдуть починати вже зносити нашу основну цю от башню. І я не знаю, що ми зараз будемо робити. Мені здається, що нам буде тут хана. Ну, в Карла 8 level, у мене, в принципі, теж 8, але, ну, блін, я вже хоча б щось роблю, мої тімейти навіть взагалі, у мене вже навіть 9 level, мої тімейти взагалі нічого не роблять. Ну, капець, ну поможіть. Вже, до речі, 11 я вже на фармі. Так, ну давайте ще отак от бам-бам-бам. Майже, ну як майже 12. Ну, коротше, ладно, погнали домажити вже їхню ту башню. Також, так, бам, нормально, трошки ще задомажили. Ну, в принципі, мені роботи допомагають. Мені тут роботи хоча б допомагають. Добре, що тут у нас не тільки троє, а ще й роботи спавняться. Так, вже хоча б трошки полегше. Ладно, давайте дамо гаджет отак от, щоб їм було трошки поважче. І будемо так по чуть домажити. Так, а роботи, а можете мені допомогти вбити цього фенга? Бо щось трошки мені важко, окей, нормально. Ну я вже соло зніс 40%. Де мої тімейти, я не знаю. Це якийсь просто капець, а не тімейти. Ну що це таке? Ну, я граю просто в соло. Де мої тімейти? Допоможіть, мені тільки роботи зараз допомагають. Ну, ладно, вони хоча б level зараз фармять, ми їх вже обганяємо за рахунок того, що я поки що граю. Ну вони, в принципі, по чуть-чуть тут дефають базу, заодно прокачуються. Ну ладно, окей. Все-таки хоча б щось вони роблять, бували і погірші рандоми. Так, ну давайте я якось зараз отак от, напевно, що дам гаджет, отак от бамс. Хоча не дуже попав, ну ладно, я щось ультою взагалі не попав. Ну, коротше, хана. Коротше, хана, тихо, тихо живемо, окей, нормально. Я йду, напевно, що пушити їхню цю от вишку, не знаю, як це правильно називати, але коротше полетіло. До речі, тут у нас також є такі от пінчики, може вони зараз зрозуміють, що треба йти на центр, домажити цю штуку. Так, давайте, ну все, ми майже знесли. Лишилось буквально 1000 хп, і окей, ми затащили. Давайте тепер перевіримо, хто в нас був зоряним гравцем. Виходимо, ну і логічно, що я був зоряним гравцем, звісно, статистика не найкраща, але також досить таки непогана, тому давайте відкриємо наші заслужені два рандомні стардропи, з яких з першого не випадає нічого цікавого, а з другого, ну, в принципі, те саме. Тому давайте я, коротше, виграю ще два рази і до вас повернусь.
Ні, ну що я можу, в принципі, сказати після цієї каточки? Тут понятно, що Леон зразу соло таки грає. Ну, коротше, я не знаю, з рандомом грати дуже важко, але якось йду, якось проходжу вже два рази, в принципі, в мене вийшло виграти. Я піду тоді виграю ще один раз, і тоді вже до вас повернусь, будемо грати ще одну каточку на відео. Так, ну що ж, третю перемогу я вже також зробив. Я знову там був старплеєр. На жаль, я статистику вам показати не зміг через те, що я просто як тільки закінчиться каточка, мене зразу викидає, не знаю, що в мене сталося, мене просто викинуло з бравлу, тому, на жаль, статистики я навіть сам не знаю. Ну, видно, що я старплеєр, значить, я по-любому там логічно, що найкраще відіграв. Ну, коротше, у нас вже трошки інша карта буде зараз. Нам потрібно пройти ще якось три етапи. Я поки що йду без лузів, дуже таки непогано йду. Надію, що я зараз не накаркав. Ну, коротше, полетіло до каточки, зараз будемо дивитися. Так, проти нас вже повністю фул тіма, я бачу. Я вже розумію, що це буде зараз 100% луз, бо як тільки зайшов, ну та там Джесі, Тара і Лумі. Ну це хана, це не контриться. У мене в тімі також є Джесі, але Едгар. Едгар, ну це капець. Я не знаю, що тут буде робити Едгар. Ну хоча, в принципі, можливо, якщо він буде залітати нормально, то окей. Ну, зараз будемо бачити, хто що буде робити. Так, ну полетіло, коротше, полетіло. Зразу можна якось приблизно так от по центру, отак от покидати, отак от зразу лід закинути. Так, там ще летить Тара, ну ми Тару вже винесли, окей, дуже добре. Досить таки непоганий у нас початок почався, могло бути і гірше. Бувало і погірше. Так, ладно, зараз давайте, може, Лумі заберемо. Якщо ми зараз ще Лумі заберемо, то буде прям дуже-дуже добре. Так, ну вона, в принципі, і так нічого не може зробити, нам це прям дуже добре. У нас зараз тоді виходить величезний шанс, щоб виграти. Головне зараз ніяких не пропустити, не дати їм ніяк пропушити. Так, блін, я не встиг втекти, на жаль, ну ладно, не страшно. Ми їм вже знесли 23%, це прям дуже добре. А в той час вони нам знесли тільки 10%. Тому, так, а я поняв, Едгар фармить на цих великих роботах. Ну ладно, окей, хай буде. Хай буде, можливо, хоча б нормальний левел нам розфармить, і ми зможемо легко, швидко всіх вбивати. Так, зносимо цього величезного робота, забираємо так от бам-бам, забрали ще двох маленьких роботів. Так, ну я думаю, що ми досить таки, капець, ми дуже добре їх пропушили. Прям дуже-дуже добре. Так, зараз давайте я отак от бамс. Та блін, я не зміг забрати. Я ще й ульту витратив нікуди, ліпше б я її вже не тратив. Ну ладно, окей, я виніс Джесі. Так, ну до речі, та Лумі грає з підпалом, не знаю, на що її гаджет на підпал. Ну ладно, коротше, ми зараз робимо так от, бам, зразу домажимо дуже сильно. Також я даю гаджет, щоб вони там не пройшли дуже легко. І зараз давайте ще отак от якось бам, ще задомажили роботів заодно, дуже добре. Так, окей, вона по мені не попала ультою, дуже-дуже добре. Ми вже майже знесли. Я щось думав, що ми зможемо. У нас тут величезні шанси програти, але ми щось вроді би навіть ми можемо і тут виграти. Це прям дуже-дуже класно. Так, ну, блін, майже забрав Джесі, ладно. Нічого страшного, буває. Так, забрав, зато я турельку вже добив. Зараз ще зносимо цих роботів маленьких, щоб вони не мішали нашим пройти. Так, окей, знесли. Тепер мені лишилось тільки відхилитися. Якось мені треба відхилитися, але тут треба і домажити, і хилитися. Я не знаю, як це все встигнути зробити. Ну, коротше, ладно, все, маленьких роботів знесли і тепер почекаємо чуть. Треба трошки почекати, щоб захилитися, бо хоча, може, навіть вигідніше було мені померти. Ну, коротше, ладно, зараз якщо помру, то помру вже. Так, ладно, окей, акуратно.
Акуратно будемо, коротше, пушити, вже як помру, то помру. В принципі, не страшно, зато я відхилюсь на full хп. Так, що заодно забрав Джесі. Ой, капець там Едгар фармиться, до речі, ні, Едгар, ладно, все-таки непогано грає. Я думав, що він буде погано відігравати, але досить таки добре грає. Тому полетіло, коротше, вже їм домажити їхню базу, бо вони вже майже добили наші оцих от хілерів, оці от вишки хілери. Так, бам-бам, окей, знесли. Ні, не знесли. Я щось не зніс роботів. Так, бамс. Окей, забрали. Роботів також забрали. І все, окей, полетіло тоді. Полетіло, блін, Тара тепер мішає цього разу. Ой-ой-ой, я зарано ультанув, я трошки зарано ультанув, через це вона не застопилась. Ну ладно, не страшно. Я зараз даю також гаджет, бамс. Окей, все, вони тепер їм туди важко ходити. І за цей час я можу задомажити ще інших роботів, які вони тут заспавнили. Бам, бам, все, окей, мінус роботи. Але вони вже нам майже знесли ці турельки, це погано. В наших турельок лишилось 30% хп. Але ми, в принципі, вже їм почали домажити їхню тут основну станцію, тому добре. Не так, що, до речі, спавниться зараз Годзіла. За 30 секунд заспавниться Годзіла, як я розумію, вона в мене ще ні разу не спавнилася, я не знаю, що вона тут дає. Ну, коротше, ладно, побачимо зараз, якщо вона ще встигне заспавниться, можливо, ми навіть зараз встигнемо знести. Так, бам, окей, а можливо, вона якраз дає дуже багато цих от, цієї прокачки, дуже багато левелу, якщо її вбити. Ну, коротше, не знаю, ну ми поки що дамажимо, поки нас добре йде. Так, окей, по мені та Лумі знову не попало, щось вони прям дуже погано відіграють, я не знаю, чи це команда чи ні. Ну, вони грають прям дуже погано, в їхньої вишки лишилось тільки 4%, хоча, а нам вони ще навіть не знесли цю от основну штуку. Ой, не основну, а оці от вежі хіллери. Так, ну от наша Годзіла, а що, 40 тисяч хп, ну давайте пробуємо його знести. Що ми з цього получимо, якщо ми його б'ємо? Давайте зараз фастом це зробимо, досить таки швидко винісся. І що нам дало? А, нас дуже швидко прокачало, нам дається якийсь буст по швидкості. Ну, коротше, тут ми вже на easy виграли цю каточку, дуже мені повезло зараз з тімейтами. Ну, значить, я полетів тоді, як завжди, відіграю ще дві каточки, і тоді вже до вас повернусь, щоб відео це не затягувалось. Другий етап я вже успішно пройшов, як завжди, я, в принципі, старплеєр. В нас тут Едгар, ви можете бачити по статистиці, що в нього тут 0-2 статистика, але він дуже непогано допомагав вбивати роботів, тому він досить таки непогано нам фармив левел, тому він також досить таки багато поміг, тому, коротше, я щось забагато раз кажу, тому, ну, коротше, він нормально відіграв. Давайте ми заберемо нашу нагороду, іконочка за шосту перемогу, другий етап пройдений вже. Лишилось пройти два етапи, дві каточки я вам зараз запишу, дуже надію, що вони будуть вирішені. Якщо ми пройдемо на відео без лузів, я буду прям в повному шоці. Ну, коротше, полетіло тоді дивитися. Карта в нас зараз помінялася знову на ту саму, яка була в першій ж грі, тому, коротше, полетіло дивитися, що зараз вийде, хто зараз буде зі мною в тімі. По суті, да, ми чим далі заходимо, тим важкіше грають проти нас, але зі мною, по суті, теж мають бути непогані. Ну, цього разу мені зараз, як я бачу, не повезло, зі мною в тімі знов Едгар і Бібі, а проти нас Беррі, Джесі і Кленсі. Я не знаю, як проти цього будемо грати, я думаю, що це вже буде луз, бо, ну, я не знаю, як закончиться Кленсі, Джесі і Беррі в одній тімі. Ну, це мені здається, що це не контриться прям взагалі ніяк, ну, але ми постараємося.
Я постараюся зробити все, що можна. Давайте для початку я знесу цих двох роботів, щоб у нас вже була якась невелика привілегія. Так, а давайте, може, ще Джесі зразу вийде забрати. Ні, щось Джесі не виходить забрати. Ну, стоя задамажили ще чуть-чуть ми цю башню. Так, ну блін, Джесі, ну помри, ну помри, ну капець. Давайте я отак от зараз кину, все окей, вона помирає. Зносимо зараз маленьких роботів бігом і йдемо ще раз домажити. А, блін, тут сюди Кленсі підійшов. Погано, невчасно він підійшов, прям дуже невчасно. Так, ну ще би забрати його, було б дуже класно, прям в ідеалі, тільки. О, окей, я попав, тільки я не встиг забрати свої тички, через це його не вбив, але ладно, я його пізніше і так добив вже. Так, ще би Джесі зараз забрати. Давай, Джесі, окей, Джесі помирає. Забираємо ж цього більшого робота чуть і погнали зараз ще бігом треба маленьких забирати. І по все, полетіло домажити, коротше, трошки цю станцію. Так, тихо, вона мені зараз не померти ще. Ну, ми їх, до речі, дуже сильно обганяємо. Вони нашу станцію взагалі не домажать, просто прям взагалі в нас ще досі 100%. А ми їм вже майже, в принципі, все знесли. До речі, мені щось здається, що прям дуже голосно, але ладно, вроді нормально, надіюсь, що мене добре чути. Ну, полетіло, коротше, полетіло тепер з цієї сторони трошки попушимо. Надіюсь, що тут зараз буде полегше, хоча як тільки я пішов з тої сторони, нам зразу почали сильно домажити. Я не розумію, що це таке, чому це так сталося. Ну, ладно, зараз давайте, ну сам, я зараз з цього заходу доходять ці от маленькі роботи, ми маємо вже добити, я думаю. Маємо вже зараз добити, зараз так от ще станемо Кленсі, окей, імба. Ще можна закинути отак от цей лід, і вже буде досить таки непогано. Так, ще головне би Беррі зараз під гіпером не ультанув. Окей, він цього не зробив, тому акуратно зараз добавимо цих маленьких роботів і полетіли, полетіли вже домажити їхню основну башню, в якої, до речі, лишилося вже тільки 60% здоров'я. Ми зараз її маємо дуже швидко добити. Я не знаю, як ми ще ні разу не програли, це як просто якимось чудом. Ну хоча, ладно, ще все може помінятися, все ще може дуже легко помінятися. Хоча, ні, я щось думав, що вони вже теж зламали нашу цю от бази хіллери, башні хіллери, але ні, бо у нас, в принципі, по процентах майже однаково, якщо не рахувати, що вони нам ще взагалі нічого, по суті, не знесли. Ну, коротше, полетіли. Полетіло, зараз фастом доб'ємо, так що Джесі, ладно, Джесі нам, в принципі, не мішає. Можна отак от просто пропушити, так от бам, по Кленсі знову ж таки я попадаю. Так, бам, окей, його винесли. Давайте ще раз заспавнимо лід і почнемо вже, в принципі, добивати. Вже лишилося дуже мало хп, я думаю, можна зараз її спокійно добити буде. Так, головне, аби мене ще не вбило, щоб ми зараз швидко вже закінчили цю каточку. Ну все, окей. Ми забираємо. Зараз я, напевно, що як завжди, старплеєр. Ну, як ви бачите, до речі, Едгар також тут непогано відіграв. У нього, до речі, також навіть статистика непогана. До речі, в Бібі ліпша статистика, ніж в мене, краще по всьому, але я все одно старплеєр. Ну окей, все одно дуже класно, поки що ми тримаємо вінстрік по тому, що я цей зоряний гравець. Сьома перемога, забираємо стардропчик, і я полетів знову, виграю два рази. І тоді вже, ні, навіть напевно, що 4 рази виграю, щоб записати вам останню ластову каточку і перевіримо, чи пройду я цей чемпіонат, чи ні. Я не вірю своїм очам, просто 11 перемог і поки що я йду 0 лузів, 11-0 просто гра, я не знаю, як так зараз сталося. Ну, я вам можу навіть показати, от дивіться, просто без лузів, зараз йдемо всі каточки, виграємо, грали ми, до речі, навіть проти дуже сильних. Зараз навіть була тут одна каточка обідна, ми її виграли, я мав бути старплеєром, у мене дуже нормальна статистика була, навіть можете бачити себе на екранах.
Але чомусь було віддали старплеєра все одно. Ну, коротше, не знаю, як так сталося. Наступна каточка. Ми попадаємося проти якихось нормальних таких челів, 90 плюс тисяч. А зі мною в тімі грали теж, ну, досить таки непогані, 56 та 48 тисяч. Ну, послабіше все одно видно, але ми їх виграли. І також далі, в принципі, зіграли каточки ще, дограли. Тут ще вроді би оця була дуже потна катка, дуже довго грали, прям до останніх, ну, не до останніх секунд, але прям було 1% нам лишався, і ми дуже довго не могли його знести, але все ж таки я пробіг і зміг винести. І тепер нам залишається виграти буквально один раз, щоб отримати цей скін на Колет. Але я зараз хочу подивитися, у мене взагалі є цей бравлер Колет, чи я тут зря стараюсь пройти. А, так, окей, у мене тут є Колет з одним скінчиком, навіть з гіпером, тому якщо ми це проходимо, я зразу Колет вкачую на 11 силу. Тому полетіло, зараз давайте дивитися, чи зможу я пройти з рандомами чи ні. Дуже надіюсь, що в мене вийде пройти, бо я буду прям в шоці, якщо я зможу пройти ще й без лузів. Це ж просто, мені здається, що це неможливо. До речі, зі мною в тімі попадається дуже таки непоганий пік. Це в нас виходить Джекі та Кленсі, а проти нас грає просто Джекі, цей Гріф і Честер. Ну, в них теж, до речі, непоганий пік. Оцей от Гріф і Джекі, це вони дуже непогано сюди підходять, а от Честер, не знаю, на що для Честера брали, ну, коротше, ладно. Зараз головне зосередитися, бо я зараз от весь час говорю і через це дуже сильно туплю, тому максимально трошки по мінімуму, ну як по мінімуму говоримо просто і акуратно, в принципі, виграємо каточку. Ну, так, блін, а вони щось всі йдуть на цю частину. Чому вони всі йдуть на праву частину, я не знаю. Ну, зато з лівої частини там наш тіммейт може спокійно виходить, що домашити. Так, я щось гаджет колись нікуди дав, но зато я майже вбив Гріфа, та капець. Ну, блін, я не попадаю, я якийсь косий, я просто лютий косий, я через це нікого не можу вбити, сам помираю. А ми їм знесли тільки 7%. Мені щось це взагалі не подобається, тільки 7% знесли, вони нам вже щось починають домашити. Ну, коротше, я так поняв, що нам, походу, буде капець. Нам треба зараз якось зібратися, хоча, ну, в принципі, ще не все пропало, ще можна виграти, але я щось не розумію, наші роботи прям взагалі не доходять нікуди. Їхні по чуть проходять, а наші щось взагалі не виходить. Ну, це все, напевно, через те, що я зараз погано відіграю. Я прям щось не можу ніяк віджати в них цю територію. Так, ну я окей, чуть я задамажив ще Гріфа. Я його трошки подамажу, він там зараз буде сидіти ще якийсь час в кущах. А, на мене ще виходить Джекі зато, та? І тут ще й Гріф виходить, ну стой, я по ньому хоча б ультою попав. Я його зміг вбити, окей. Зараз давайте ми ще виносимо цього міні-робота. І давайте ще бігом треба забрати цих малих. І йдемо домажити вже нарешті їхню цю от вишку хіллеру, яка, коротше, захищає. Зараз бігом її домажимо максимально багато, як тільки можемо. Так, ще там можна кинути літо, так от одну тисячку буквально. Бам, окей, ще попадаємо по Гріфу, тільки він встигає, на жаль, ультанути, ще він встигає відхилитися, дуже погано. Шкода, що я його не зміг добити. Так ми дуже сильно їх випереджали, хоча ми і так випереджаємо, в принципі, 40% нам залишилось знести, а їм ще цілих 81. Ну, коротше, полетіли, коротше, полетіли. Так, а де Гріф сховався, у мене питання? А, там Честер знизу виліз, непонятно звідки, ладно, окей. Непонятно, що він там забув. Ну ладно, ми домажемо, ми просто зараз домажемо. До речі, може навіть зараз мені хватить цього, щоб добити. Можливо, мені навіть хватить зараз, не треба буде. Давай, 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 бігом, бігом, добиваємо, домажемо, домажемо. Окей, ми їм знесли захист, дуже прям добре, дуже добре, тільки погано те, що я лишився low. Ну зараз може, блін, не зміг я, на жаль, Гріфа забрати, але зато нам лишилось просто знести турельку, 100% знести і все. І ми пройшли чемпіонат без лузів. Мені навіть щось не віриться в те, що я кажу. З рандомами, без лузів пройти цей чемпіонат. Я думав, що цей чемпіонат буде дуже важкий, дуже довгий, дуже скучний, але Грається досить таки непогано, досить таки цікавий режим. Мені, в принципі, навіть, можна сказати, десь в якійсь цих. Трошки навіть сподобалося. Навіть трошки мені сподобалося. Так, ну ми щось з ним взагалі тепер не дамажимо. Пробили їм оцю от оборону, а тепер нам щось взагалі не виходить. Щось у нас взагалі не йде. Ну ладно, надію, що ми зараз розіграємося. Зараз треба розігратися вже прям треба вже було давно розігратися, щоб ми зразу пішли пушити. Бо хоча ні, окей, мої там тімейти досить таки непогано справляються. Я зараз чуть отут роботів подамажу, щоб наші роботи могли пройти, я поняв. Мене Джекі просто закрисила, і нам лишається знести їм 72%. Але це трошки погано, бо вони вже майже знесли нам оборону. У нас лишається менше 30% цієї оборони. Ну, коротше, біжимо. Коротше, треба спішити. Я не знаю, де хто. Тут кущів так багато. А, окей, все, там Джекі спалили, я тоді біжу. Тут зараз нікого не має бути, значить, ми просто так от біжимо. Ай-яй, Честер, ні, ну Честер, ну іди геть, Честер. Будь ласка, я тебе прошу, йди геть, іди геть, не мішай мені. Не мішай мені, дай мені спокій. Я зараз так от шелі, давайте заспаню. І будемо так от по чуть дамажити. Так, ну блін, будь ласка, будь ласка, скажіть. А, вони там вбили Годзілу, я ж навіть не замітив. Блін, погано. Треба було йти мені, напевно, що допомогти Годзілу нам винести, щоб нам дався буст, а так нам, походу, ми зараз навіть ще можемо програти. Навіть дуже легко можемо програти, все, вони нам знесли оборону. Що нам тепер робити, я не знаю. А цей, до речі, буст, він довго діє? Він до кінця катки буде чи що? Я не розумію. Алло, стопе! Куда? Куда Честер полетів? Що він творить? Честер просто соло нам 30% оборони зніс, а ми це все робили, ми це скільки? Ми десь, напевне, хвилини дві так старалися знести 30%, а він це взяв з одної ульти з гіпером зніс. Щось прям дуже вони швидко йдуть, і ще й не пропало ще досі. Капець, у них ще досі це діє, а мені здається, що це не чесно. Мені здається, що це занадто імбова штука, так от, вбили один раз Годзілу і все. І вже, по суті, має бути для вас easy катка. Так нечесно, алло, давайте вбити, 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 вбити. Ні, я не можу вбити, це неможливо, він дуже швидко хілиться. Я дуже надію, що ми. Але я не знаю, нам треба зараз якось їх вбити всіх і тоді піти пушити. Але як ми маємо це зробити, я взагалі не знаю. Або треба вбити Годзілу. Треба якось вбити Годзілу, тоді буде шанс, в принципі. Так, ну, блін, я не знаю, що робити. Тут треба і роботів виносити, і цих вбивати. Щось, коротше, погано, щось попахує навіть лузом. Я випадково ще ульту злив. Ладно, окей, буває. Головне ще не пропустити зараз гріфа, бо у нього гіпер з ультою. Це прям дуже-дуже погано для нас. Якщо ми його. А, все окей, він його юзанув. Добре, так, а Годзіла, Годзіла заспавнилась, треба вбити Годзілу бігом. Так, ну я забрав гріфа, я забрав гріфа. Зараз ми отак от робимо Честеру лід, щоб він не входив. І постараємося зараз знести Годзілу. Ну, я її в соло не знесу. Я її в соло не знесу. Так, вбити, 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 вбити. Окей, ми забрали Годзілу, я її вбив. Дуже-дуже добре. Значить, все, це єдиний шанс зараз нам виграти катку. Якщо ми зараз не виграємо, я тоді не знаю, що нам робити. Так, ну, будь ласка, будь ласка, будь ласка, якось зараз треба щось треба робити, щось нам треба робити, бігом думати. Я вже помираю, будь ласка, Кленсі, я тебе прошу. Затащіть Джекі, Кленсі, ви там двоє стоїте, вам треба якось знести. Лишилося 3 хвилини до кінця катки. Я вас прошу, так, окей, вони пішли, вони пропушили. 12% лишається, 5%, будь ласка, винесіть. Винесіть, я вас прошу. А, мої тімейти всі померли, ладно, не страшно, я зараз біжу, я біжу на допомогу. Я біжу, біжу, бігом, бігом, отак от бам-бам, і все, я зношу, ми пройшли цей чемпіонат. Я не вірю своїм очам, ми пройшли чемпіонат без лузів з рандомами. А, цього разу я вже, на жаль, не старплеєр, ну, на відео щось я трошки погано зараз відіграв останню катку, але головне, що ми її, в принципі, затащили і пройшли це випробування без лузів, ще раз повторюся, з рандомами, і, до речі, досить таки швидко ми справилися.
Ну, коротше, лутаємо цей скінчик, як він називається? Токусацу якась Колет. Ну, коротше, якось странно називається, ну ми її забираємо. Пінчик, віконечко наш те залітає, і так, як я обіцяв, як я, в принципі, обіцяв, зараз я прокачаю цю Колет, ще її треба знайти бігом. Так, от, я прокачую Колет на 11 силу, раз я пройшов чемпіонат. Бам-бам-бам-бам-бам. І все, вона вже 11 сила, але поки що я на неї більше нічого купляти не буду, бо в мене і так монет, в принципі, тут не мільйони, щоб я міг тратити їх куди хочу. Тому, коротше, пройшли ми чемпіонат, я поки що вже на двох аккаунтах пройшов чемпіонат і ні разу тут не програв, я прям з цього дуже в шоці. Ну, але на цьому буду завершити відео. Завтра чекайте або післязавтра відос по пушу спідрану 100 тисяч трофеїв за літо. Тому, коротше, чекайте. З вами був я, Bonko. Всім удачі, всім пока-пока.